Всім привіт! Мене звати Людмила. Сьогодні хочу з вами поділитися повним розпуском квіточок орхідеї підлітка Sentido. Мені цю орхідею подарували, це були підрощені фласки сорту Сюрприз. Це вже друга квітуча в мене орхідея, перша була Оранж і ось друга Sentido. В мене нав'язалося 7 квіточок, поки розкривалася остання квіточка, то вона і перша водночас відсохла. Я вже її прибрала, ось там у нас на квітоносику є пусте місце, дуже гарна орхідейка, і довгий час вона не давала аромату. Я думала, що вона не ароматна, хоча всі пишуть, що Sentido дуже має приємний аромат. Але коли вона вже майже всі квіточки порозкривала, чутно приємний свіжий аромат. Якщо оранж пахне на рівні з Буддою, прям дуже сильно приємний класний аромат, то у Sentido аромат трохи приємніше, як свіжіше, має, знаєте, такі свіжі нотки огірка, якоїсь такої травички, але все одно солодкі. Я вже її пересадила третій раз. Перший раз вона мені прийшла в посадці від продавця, потім я їх всі присадила в горщики, і ось це я вже її присадила в дев'ятий горщик, бо там багато корінечко було. Зараз вона трошечки поквітне, і я її відправлю на відпочинок, тому що все ж таки дуже важковасто для орхідеї, яка ще нещодавно була фласкою. Це її перше цвітіння, дати ось таку гарну грону квіточок, неймовірних рожевих сонечок з гарною колоночкою, рожевим розголудженням від неї і цікавим язичком. Дякую вам всім за увагу. Бажаю вам доброго і гарного дня!